І так суть питання. <laughs> Є отака плантація полуниці. Шириною вона була десь два з половиною метри. Три ряда було полуниці на тридцять метрів. Зробила помилку, посадила е, по черзі полуницю, чередувала її з суницею ананасною. Суниця ананасна виявилася агресором, забила з тої сторони, забила повністю всю полуницю. Отут від цього кучника ще лишилася полуниця, от її видно. А оце ця дрянь, суниця. Те, що тут лишилося, я її викопаю, пересажу туди, де дитячий майданчик. Хай собі діти їдять, вона має рости окремо. Там повикопувала полуницю. Ось стоїть, скільки, скільки змогла знайти. От, зараз оцей кусок до окучника профрезерується, і тут будуть помідори, перці, баклажани, напевно, там. Десь баклажани будуть там, якісь перці будуть там, але основна частина помідорів буде на цьому кусочку. Тут вручну вже перекопається, там, де цей бур'ян, пирій, мишій пішов. Така біда. А осінню, коли, не осінню, літом, коли вона відплодоносить, так само я її викопаю, саме полуницю, пересаджу там далі окремо, бо цей, ця вся ділянка кущів має переплануватися. Тут по черзі росте е, смородина, крижовник, цей засох, знову крижовник. В попередньому відео казала, що це хурма, це не хурма, це айва. Ну і тако воно чередується. Треба його зробити культурним, плюс забрати, пересадити три ряда малини і там ще два. Коротше, зробити гарно. Це плани на цю осінь. От такі справи.